Раніше, сто років тому, релігія і християнська віра займала ведучі позиції, а зараз кожен несе свою релігію. І у кожного своє направлення. І це все сатанізм. І тому ми повинні определяти, де істина, де Бог, де Дух Святий. І якщо ми будемо слухати тих, кого послав Ісус, Мойсея, пророків, апостолів, Божих людей, і тоді ми не підемо в пекло. Ісус є істина, і тільки істина нас врятує. Ізраїль був наказан тому, що не зберіг Слово Боже. Вони не зберегли істину. Як Адам і Єва відмовились від істини, від дерева життя. Точно також і зараз багато людей відмовляються від істини. Гріх – це переступити черту, допустити помилку. І тому, хто знає істину і не робить, тому гріх. Амінь.